Ех, врятуйте мене від помилок минулого. Так, ну добре, обираю скінчик, який в мене тут є. В мене аж 3 скіни. Прикол. Ось отакий, такий. І Санріо скін, який я дуже люблю, тому я буду грати на ньому. Взагалі-то я раніше нормально грав за Джозефа, але потім я піднявся трошки вище, ніж муха, і зрозумів, що грати я не вмію. І тому останні матчі я просто програвав в суху. Good luck, Hunter. Це вже четвертий матч, якщо я зараз не виграю, я просто буду, блін, довбитися головою о стінку, я не знаю. В мене нервів просто немає на ньому грати. Коли я бачу Джозефа в рангах, в принципі, я розумію тих самих людей, які банять його. Тому що коли мені трапляється Джозеф в рангах, то все, то капець. Але коли я йду на Джозефі хоча б в квіках, то просто мене булять всією тімою. Останній матч, який я зіграла на Джозефі, вони навіть не декодували. Вони просто бігали за мною. Просто тіма станерів, там хтось був там форвард, батер був, і хто ще. І вони тупо бігали за мною і булили мене. Я навіть не пам'ятаю, де повинні спавнитися сурви, бо, ну, я знаю, що краще було подивитися по карті. О! Нарешті, нарешті, то вже фотосвіт майже закінчився, я тільки одного знайшов. Я знаю, що вони спавняться по технології, вони не спавняться по рандому, але я тупо не пам'ятаю цього, бо коли граєш на інших гантах, то... О, привіт! Оце файно. Так, коли граєш на інших гантах, то не дуже можливо, це не дуже важливо. Ну, тільки якщо ти граєш там на мері, то, в принципі, так, чому б ні. Та мені здається, тут хтось поряд бігає, але камера ще не перезарядилася, там бачу порталчик, піду його зламаю. О, привіт, привіт. Угу. Угу. А, вже його і врятували. Ну, дякую. Та, швиденько. Оперативно спрацювали. Ну, він не міг далеко втікти. Ось, та, я бачу тебе, можеш мене чекати. Та. Давай, давай. Давай тебе просто швидко впіймаю і все. Просто хоп і... Угу. Ну, що це було?
Соромно, соромно повинно бути. У людини бейдж, ну, це не бейдж, як то називається? Ну, ви бачили, Джозеф перформанс. Це дійсно якийсь перформанс, не знаю. Коли я граю з людьми, вони постійно питають мене, чи я мейнер Джозефа, а я останній раз нормально грала на Джозефі, та, коли ще зима була, ще тоді Коа йшла. Угу. У мене були навіть прикольні матчі записані, але вони записані, може, ще й збереглися навіть деякі. Ну, гаразд, може я хоча б в нічию вивезу, бо в мене просто вже, я вже не відтримую цього. Ось, ну, піду посаджу її, але, блін, ну, я не знайду їх. Коли в матчах, в сурва-матчах мене підбиває Джозеф, він якось знаходить мене просто за 5 секунд. Я не знаю, чи то інтуїція, чи вони просто так гарно знають карту. Ну, напевно, якщо ти мейнер Джозефа, то ти будеш приблизно розуміти, куди будуть тікати сурви, хоча, ну, блін, це такий рандом. Ну, ось мені здавалося, що тут повинен хтось бути. Мені навіть здалося, що там машинка декодується, але там взагалі нікого немає. Тут навіть їми і не пахло. Угу. Чи може в них build якийсь такий особливий? Може, сурви підсвічуються, коли вони падають? Не знаю. В мене просто стоїть build на зміну можливостей. То може мені треба просто build змінити? Бо раніше, коли я на ньому грала, в мене стояв build з закриттям вікон, але потім він чогось сам змінився. Привіт. Ну все, вони, звичайно, втекли, типу, в інший кінець карти. Ну, може, я хоча б зараз його швиденько зможу впіймати і все, і вже піду, і він мене відпустить. Тут підвал якраз поряд. Ні? Не думаю, що він, типу, втече далеко. Підіб'ю. Журналістка? А звідки вона взагалі вилізла? Що вона тут робить? І вона, типу, зараз піде декодувати, та? Ну, та, вона була тут. Прикол. Не знаю, чи був сенс підбивати психологиню, але... Ну, вони там будуть хилятися зараз. Ну, я бачу їх, я бачу. Але я бачу лише через портал. Далеко. Занадто далеко поставив. А, блін.
Треба закрити ці ворота, бо я зараз же в них назад улечу. Угу. Ну, добре, я тоді біжу за психологинею. Чи є в цьому сенс? Я не знаю. Напевно, може, краще було б знайти цього акробата і вже добити його. Ага, так, молодець. Молодець. Це була спроба зробити той самий трюк, який Джозеф Мейни постійно роблять. Я не знаю, як вони це роблять. Ой. <laughs> Ні, ну то ти прям злякався. Розумію, розумію. Кіню. Бідося. Пішли до підвалу. Боже, можна його ніхто не буде рятувати? І я просто спокійно дограю цей матч. От просто не... Угу. Угу. Дякую за швидкий відкат, Джозеф. От просто сердечно дякую. Де вона, де вона? Вона буде його рятувати? Куди ти? Куди ти побігла? А куди цей малюк дівся? Чи він зникає? Ну, гаразд. Він втік. Орфейчик це не витримав. Добре, добре. Я не буду далеко відходити, бо тут поряд десь бігає Пріста. Ось тільки камеру ввімкну. І буду просто стояти біля стільця, я навіть не буду зверху стояти, бо вона використає цей свій портальчик і вона втече, і все, і капець. Угу. Ну, вона вже тут поряд десь бігає, я впевнена. Ну, навряд чи то психологиня, ага, та. Давайте, може, ви так... Угу. А воно побіжить її другий раз рятувати, чи вона вже покине її? Ну, блін, ну відходити далеко не хочеться. Бо як тільки я відійду, вона одразу побіжить її рятувати. Угу. Ну, чи може, ну вона вже майже полетіла, ну, що там вже? Що там? Портальчик. Угу. Ну та, врятували, врятували в останню секунду. Ну, добре. Може, я зараз встигну її підбити ще раз. Давайте ще хиляйтеся тут, молодці. Молодці.
Прайма. Ну, блін, ну хоча б одна відлетить, то вже нічия, в принципі, і на тому дякую, бо я вже не витримую. Можливо, треба було б ще пограти, але ну, мені не хочеться. Поки що мені не хочеться грати на ньому так довго. Тут поряд хтось є, чи мені піти до іншого виходу? Та ні, ну наче хтось є, я бачу вушко там. Хтось бігає. Та ось вона. Хто тут? Хто? Психологиня чи Пріста? Угу. Хто? Де? Де? Я не настільки сліпий, я бачу тебе. Йопересете. Що це був за скрімер? Гаразд. Психологиня втекла. Ну і на тому дякую, бо я так не можу. Після цього матчу вердикт такий. То якийсь позор.